Помста драконенят. Повчальна історія про те, чому не варто лишати драконенят нудитися на пляжі і забувати про свої обіцянки. Ну, і де тепер ті дракони? Яся вихором влетіла до кімнати і зазирнула братові через плече. Той неохоче виткнув носа з комп'ютерної гри і перепитав грізним голосом. Що? Де тепер ті дракони, питаюся? Дівчинка підстрибнула на місці, немов кольорова пружинка. Дракони де? Га? Її брат аж навушник посунув з одного вуха. Дракони йому не почулося. Де дракони, де дракони, де, де, де? Вона стрибала кімнатою, зазирала на полички, під стіл, під подушку, навіть кота посунула. Раптом під ним. Бррр! Стріпнув головою хлопець, ніби хотів витрусити з неї чіпкі і настирливі де-де-де. Які такі дракони? Ну, нарешті же, ті, що про драконів і щастя, пригадуєш, ми з тобою їх вигадали, а мама цілу історію про них написала, і її книжкою навіть видали. Жив колись один дракон, називався Носослон. А, так би зразу й сказала, та вони і є у книжці, де ж їм ще бути, а книжка на полиці стоїть, он там. Сама дотягнешся чи стілець подати? Ні, я знаю, де книжка, але їх там нема. Кого нема? Та драконів, випалила Яся і метнулася до своєї кімнати. А тоді гукнула через стіну. Тож ти їх у драконовирій відправив усіх-усіх, і дракона носослона, і драконійку слононійку, і їхніх шістьох драконенят. А тепер от бачиш, зайшла із розгорнутою наприкінці книжкою. Ну і? Нема їх там, нема. Антон аж через монітор перехилився. Покажи. На малюнку ось пляж є, море є, пальми є, мама з татом драконійські є, а драконенят нема. Мабуть, то брак друкарський, хоча стоп. По-твоєму, друкарський верстат надрукував усе, крім драконенят? Бо вони йому що? Зубчики переламають, валики порозкручують, чи що там у тих верстатів є? Не знаю, що є, але з драконенятами дивно вийшло. Цікаво, чи то тільки в нашій книжці так? Треба маму запитати, як повернеться. Хих-хих-хих, почулося раптом. Смієшся з мене? Зиркнув на сестру Антон. То не я, обурилася Яся. А хто? Може, кіт? Мурня, кіт підвів голову з подушки, але більше нічого не сказав. Хих-хих-хих. Усіх діставати будемо, навіть найменшого? Запитало оранжеве драконеня і надуло бульку зі жувальної гумки. Лусь? Антон уже натягнув навушники і нічогісінько не почув. Яська була занадто зайнята книжкою, тільки кіт розплющив око і глипнув туди, де луснуло.
Ось тобі перепаде, хвостатий. Драконеня облизала розмазаному по писочку жувачку. Перекличка, панове месники, всі тут? Дракончик. Єсть. Фіолетова істотка виткнула носа з-під ковдри. Брадракон, він тут я. Зелений кругляшок помахав лапою з-за скарбнички. Довгохвостий кракослон. Осьо ж. Коричневий дракончик поплескав оранжевого по спині. Не тягни до мене свої колючі лапи. Расослонюня браслонійка. Та тутечки ми, шепнули з книжкової полички двійко сестричок-драконичок. Це ж треба було нас так назвати, га? Вимовити ж неможливо. Кракононійка Носослоніївна. Я. Тьху! Ну, начувайтеся. І пригрозила кулачком хлопцеві і дівчинці. Хай лиш стемніє. І шестеро драконенят тут же шаснули у свої сховки. Щойно мама дочитала Ясі книжку і вимкнула лампу в кімнаті, знову почулося хих-хих. І тоді шкряп, шкряп, шкряп. І моук, моук. Дівчинка відчула, як щось невеличке пробіглося її спиною і аж зубами під ковдрою зацокотіло. Що воно таке? Кликати когось, тікати? Голос її не послухався і кричати не захотів, тільки прошипів: «Мам!» Мабуть, йому теж було дуже страшно. Отож тікати надумала Яся, скинула з ліжка босі ноги й гупнула ними об щось тверде, але то була не підлога. Воно сказало «моук» і пошкреблося в бік шафи. «Антоне!» – зойкнула Яся й метнулася до братової кімнати. Все ж таки туди було ближче, ніж до батьківської спальні. «Ну що ще?» – буркнув спросоння Антон і хотів відмахнутися від неї. Але де там? Його рука не ворушилася, а друга теж. Якого ми... Хих-хих, пролунало з кутка. Ясю, облиш свої витівки, ну. Антон сіпався туди-сюди, та ноги його, виявляється, теж були прив'язані. То не я. Сестра залізла до нього на ліжко. Ну то вімкни світло і розв'яжи мене. Нє-а, не піду я до вимикача, там монстри. Які ще? Добре, витягни з-під моєї подушки телефон. Так, увімкни ліхтарик, ага, і розплутай ці кляті... Теленьк, теленьк, теленьк. Матвій! Перезирнулися брат із сестрою. Їхній наймолодший братик спав на другому поверсі, над Антоном. Яся хутко піднялася драбинкою і посвітила ліхтариком на малого. Хтось на нього ялинкових дзвіночків понав'язував.
Я зараз. І про мене не забудь, гляди, посмикався Антон руками-ногами, бо я себе якимось жуком-розкарячкою почуваю. Ну, ти жуків любиш? Пирхнулася Яся, спустившись. А прив'язаним бути не люблю. Розплутувай давай. А що мені за це буде? Вирішила схитрувати мала. Ах ти ж! Але тут знову залунало хих-хих, цього разу з усіх кутків кімнати. Тоді рипнули двері. Шкряп, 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 шкряп. Моук! Яська одразу кинулася розв'язувати Антона. Рука, друга, ноги. Моук! Зараз ми побачимо, що то за моук отут. Ану. Хлопець зірвався з ліжка, ухопив із підлоги повзуче шкрябуче щось. Це ж коробка, а в коробці. Мурня, сказав розпушений до стану клупкості кіт і гайнув собі. Окей, але ж не кіт мене до ліжка прив'язав і дзвоники на Матвія почепив. І що там з тобою було, кажеш? Бігав по мені, не треба його ні в чому підозрювати. Кіт не міг водночас і в коробці сидіти, і по спині моїй вистрибувати. Мусив бути хтось іще. Брат і сестра стояли посеред кімнати, і раптом на них щось посипалося, просто зі стелі. Легке і плескотюще. Ну все, мені завтра контрольну писати і треба виспатися. Ану, припиняйте все це неподобство. Антон нетерплячки клацнув вимикачем. На люстрі сиділи двоє драконенят, витрушували з подушки пір'я і наспівували ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Двоє інших намащували чимось липким, здається, медом дверні ручки. Ще двоє перепаковували в Ясин наплічник Матвієві машинки, а її зошити й підручники акуратненько поскладали в ящик з написом «Макулатура». Драконенята! В один голос здивувалися діти. А хто ж іще? Оранжева істотка голосно луснула жуйкою. Дракончик, брадракон, довгохвостий кракослон, рослонюня, браслонійка і мала кракоконійка. Я топточки. Ніяка не мала, до речі. І це ви, цькнула кіхтистою лапкою на дітей, нас так язиколамно називали. Ви змусили полюбити гойдалки і всякі атракціони, навчили літати, а тоді взяли й покинули на пляжі, у пісочку ритися. В кінці книжки. В кінці, ви розумієте? Антон із Ясею тільки й могли що похитати головами. Це порушення кодексу прав драконенят, суворим голосом сказала Росланюня, облизавши мед з долоні, у якому сказано, що кожне драконеня має право на цікаве, веселе та абсолютно непосидюче життя, а ви нас у пісок посадили, ніби ми немовлята якісь, обурився кракослон.
Ми дуже навіть мовлята і гукнемо вам в очі, що ритися в піску нудно, додала Браслонійка. Ну, технічно кажучи, це не ми вас туди посадили, а художниця. До неї ми ще теж доберемося, пискнула Кракононійка. Нам з вами розібратися треба, і то негайно. А з чим саме? Уточнила Яся, тримаючи братову руку. Нам нудно, ти що, не чула? Озвався брат-дракон і скинув на землю порожній напірник. Це кінець книжки, і ми тепер що, до віку на тому пляжі скнітимемо? І чим же вам допомогти? Запитав Антон. Як чим? Ще й питають вони. Кракононійка ляснула себе по лобі. Хто нам продовження драконячої історії обіцяв, а книжку найдраконячіших у світі страв, га? Ой, справді, насупилася Яся, треба мамі нагадати, почухав потилицю Антон. Мама! Тепер сонні оченята Матвій і сів у ліжку. Мабуть, і йому врешті набрид увесь цей нічний розгардіяж. Мам! Ну, ви зрозуміли, гукнула кракононійка і підлетіла до книжкової шафи. Нарешті драконенят зібралися у зграйку і всі разом хутенько пурхнули в книжку. Замить звідки виткнувся оранжевий писочок. Не баріться, бо нам знову стане нудно. А тут у кімнату війшла мама. Ой, лишенько, що тут у вас сталося? Помста драконів. Мам, а знаєш, давненько ми разом книжок не писали.